Всім привіт! У нас сьогодні в роботі Opel Vivaro дві тисячі восьмого року і ось така краса від компанії Teyes. Це є Teyes C C три два K шість сто двадцять вісім. Отака от топова магнітолка від компанії Teyes. Е, ще я встановлював камерку. Ось, ось такий чудовий кут огляду, щоб ви розуміли. Чик, краса, дуже якісно, всі камінці навіть видно, ось. Чик. Ось така якість. Далі, що в нас тут ще цікавого є? Ось всі програмки. Тут є, е, тут є програмка, е, яка... Ну, тут є штатний моніторчик лишився. І ми можемо тут включити налаштування. Ось вони, ось тут налаштування всякі є. Тут можна переключати кнопочками. А якщо нам треба радіо, ми включаємо радіо. Працюють кнопочки на кермі. Ось. Тут теж дублює. Тут і тут. Далі. З цікавого, що в нас тут ще є. Е, у нас є відео з флешки, фото з флешки, голосовий пошук в інтернеті, калькулятор Google Maps. Як завжди, ось де ми знаходимося, Галицьке перехрестя, місто Львів. Ось. Чик. Далі. Все по стандарту. У нас є кнопки музикаль-, музичний програвач, налаштування, налаштування кнопок керма, помічник, радіо, файли A U X, Bluetooth, плеєр Bluetooth, є Apple CarPlay, Android Auto ось тут. М, програмка, яка відтворює штатний, ну, тіайсовський відеореєстратор, Google Chrome, Equalizer, Play Market, е, далі сервіси Teyes, Teyes Vision, датчики підкачки куліс можна під'єднати Teyes-овські і, як зазвичай, ютубчик. Ось така краса. Ось можемо включити, як буде, як завжди, реклама. Ага, в нас ще є денний нічний режим. Ось включаємо і він притухає.
Особливе золоте обсмаження дарує каві Nescafe Gold довершений смак та аромат.
Виключаємо і ярчіше працює. Далі.
Все частіше я ненавиду, я там, де вірші мене не найдуть.
Ось така краса.
Я так стомився, будь як на вітрині, тому мене влаштовує така вітрина.
Так що всім, кого цікавить, звертаємося.
Частіше мене десь нема, я там, де тиші валяє туман, ніколи не сподобаюся я, ти вибір, це сім'я.
Чик, камерка. Ага, є три ю ес бі і слот під сім-карту.
Знайдеш мене не шукай, я там, де вірять у мене завжди.
Так, далі. Радієчко.
Зараз покажу, як розділити екран. Є розділення екрану, половина радіо активна і половина, до прикладу, навігації теж активна. Включаємо нічний режим, включаємо фари, притухає там той моніторчик. Оцей ярчіше стає. Ось така краса. Всім, кого цікавить, звертаємося. Ось така в нас вийшла краса. О.